Вітаю! Ви дивитесь ен пе, канал найважливіших подій. Що відбулося за тридцять п'ятий тиждень двадцять третього року, з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Перемога Усика. Міжнародний спорт, окрім розважальної складової, є політичним інструментом під час війни. Перемоги на спортивній арені додатково привертають увагу до російсько-української війни. У неділю, двадцять сьомого серпня, такою подією став поєдинок з боксу у надважкій вазі в польському місті Вроцлав. На ньому тридцятишестирічний українець Олександр Усик відстоював свої пояси дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф, ай бі о та The Ring проти двадцятип'ятирічного британця Даніеля Дюбуа. Усик відправив опонента у нокаут у дев'ятому раунді, таким чином захистивши всі свої звання.
A knockout as a heavy. Oh! What a short shot with the right hand!
Не обійшлося, звісно, і без скандалів. Так, британці Дюбуа звинувачують в тому, що на п'ятому раунді він вдарив Усика в пах. Це було зафіксовано суддею, тож тут не може бути розмов про те, був удар чи не був. Екс-тренер Усика Алі Башир, який, до речі, зараз допомагає його опоненту Дюбуа, звинувачує Усика в тому, що той зависоко натягнув шорти. Хоча не треба великих знань з анатомії, щоб розуміти, що там, де розходяться ноги, знаходиться пах. А висота шортів тут ні до чого.
Пупок – це лінія. Удари нижче – це порушення.
Не можна людей по яйцям бить.
Зараз команда Дюбуа намагається оскаржити результати бою, проте ми вже можемо порадіти за перемогу нашого співвітчизника.
Вам за підтримку. Я присвячую цей поєдинок моїй Україні і Збройним силам України. зе се у!
Незважаючи на велику увагу до цього поєдинку, насправді фанати боксу чекають на зовсім інший бій між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком за звання абсолютного чемпіона. Раніше їх представники вели перемовини, проте не змогли домовитися щодо реваншу для боксера, що програє. Ф'юрі запросив Усика на двобій, заявивши, що Дюбуа був не на їхньому рівні, а єдиний, кого Усику залишилося перемогти, щоб бути абсолютним чемпіоном, це саме Тайсон Ф'юрі.
Усик відповів на його виклик, тільки просив його не бити нижче пояса. Це дійсно буде цікавий поєдинок, на який буде варто подивитись. На мою думку, наша країна відома в тому числі завдяки нашим спортсменам. Згадайте, хіба що Кличка, Шевченка, Харлану і, звісно ж, Усика, які перетворюють свої спортивні перемоги у реальні дії та цифри, якими допомагають армії та привертають увагу до нашої країни.
Вибори під час війни. Вже за півроку в нашій країні мали відбутися чергові президентські вибори. Так само і на Р Ф та в С Ш А. Проте, звісно, розмови про найважливішу для будь-якого політика подію починають ходити задовго до самих виборів. В інтерв'ю Наталі Мосейчук Володимир Зеленський заявив, що він не проти провести вибори зараз.
Логіка є в тому, що якщо ти захищаєш демократію, то чому ти зараз під час... Тобто не чому, а навіть під час війни ти повинен про цей захист думати, а вибори – це є один із захистів.
Через деякий час він повторив цю ж тезу для міжнародної аудиторії. Йдеться про переобрання як президента, так і парламенту. Вони обираються на п'ять років, отже, повноваження чинної Верховної Ради за звичайних обставин діяли б до кінця двадцять третього року, а президента до двадцять четвертого. І президент, і парламент обираються шляхом таємного голосування, тобто за кого ви проголосували, не має бути відомо нікому, окрім вас. Проте дільниці розташовуються за місцем прописки, тож ви не можете проголосувати в іншому місті. Наразі сім мільйонів наших громадян перебувають за кордоном. Скільки з них перебуває в лавах Зе Ес У, публічно невідомо. Проте там цифра теж не може бути маленькою. Загалом не існує якоїсь конкретної цифри з порогу явки на вибори, яка б робила їх легітимними. І в динаміці з дев'яносто другого року ми можемо спостерігати поступове зниження явки на вибори. Проте було б зовсім нечесно не дати цим громадянам проголосувати. Тож для того, аби таки провести вибори, нам потрібно буде суттєво змінювати їх правила. Причому йдеться не лише про виборчі дільниці, але й про міжнародних спостерігачів, і про Це Ве Ка, і про передвиборчу агітацію. Змінено має бути геть усе.
Спостерігачі повинні бути в окопах.
Ну, або не прямо таки в окопах, а просто на прифронтових виборчих дільницях, щоб бійці, коли вони проходять ротацію на передовій, могли проголосувати.
Для громадян же за кордоном спеціальну виборчу інфраструктуру, мабуть, мали б побудувати країни, що прийняли їх як біженців. Окрім цього, постає також питання грошей.
Якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу, проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду.
Проте глядачів під відео цікавило – гривень чи доларів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було витрачено чотири цілих вісім десятих мільярда гривень на президентські та парламентські вибори в Україні. Тож мова, певно, про гривні. Хоча, звісно, в Європі витрачають на вибори по-різному, інколи й менше. Наприклад, поляки витрачають на одного кандидата вдвічі менше, просто тому, що там існують ліміти на передвиборчі витрати. Також президент говорив про історичні паралелі з боку С Ш А щодо проведення виборів під час війни.
Сполучені Штати Америки навіть у час війни Проводили вибори.
Дійсно, в С Ш А були вибори під час Другої світової, але варто зважити, що на американській території фронту не було, в той час як наш ворог здатен бити по виборчим дільницям, як по місцях скупчення людей.
На мою думку, вибори потрібні навіть під час війни. Адже демократія – це регулярне оновлення влади і унеможливлення становлення будь-якої монополії влади чи диктатури на кшталт Р Ф. Навіть війна не має зупиняти цей процес. До речі, у нас на каналі у вкладці «Спільнота» проходить голосування, чи варто проводити вибори під час повномасштабної війни. Ви можете зайти проголосувати, а ми таким чином дізнаємось, яка думка в нашого глядача. Підозра Коломойському. Гучні справи щодо олігархів традиційно викликають шквал реакцій в суспільстві. І цього тижня ми з вами маємо привід поговорити про черговий такий кейс. Зранку другого вересня прес-служба Ес Бе У повідомила про вручення підозри одіозному українському олігарху Ігорю Коломойському. Його звинувачують у шахрайстві та легалізації майна, отриманого незаконним шляхом. У відомстві заявили, що мають докази того, що протягом дві тисячі тринадцятого — двадцятого років Коломойський вивів за кордон через підконтрольні йому банківські структури понад півмільярда гривень. Наразі триває досудове розслідування. Тож давайте більше поговоримо про самого Коломойського, щоб краще розуміти, що відбувається зараз. Ігор Коломойський – це скандальний український олігарх, якому належала частина акцій Приватбанку та телеканалу один плюс один.
Кофе будешь пить? Это ваших рук? Кофе будешь пить?
Згідно з українським законодавством, олігарх – це фізична особа, яка має значну економічну та політичну вагу у суспільному житті і відповідає мінімум таким трьом критеріям: бере участь у політичному житті, має значний вплив на засоби масової інформації, є власником монополії. Проте за останній час це не перші звинувачення проти нього. В листопаді двадцять другого року в його будинку пройшли обшуки, що стосувалися справи незаконного заволодіння сорока мільярдами гривень через компанії ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Водночас ним зацікавлені і правоохоронці в інших країнах. Так, в українських та іноземних судах розглядалось понад двісті сорок проваджень щодо націоналізації Приватбанку. А в С Ш А з двадцять першого року проти Коломойського діють санкції через звинувачення Міністерства юстиції С Ш А у відмиванні грошей Приватбанку через компанії в С Ш А. На мою думку, ці справи можуть показати, що в нашій країні почалася справжня деолігархізація, і для наших західних партнерів це сигнал про реальні зміни. Те, що просуваються такі справи, не може не радувати суспільство, тому що олігархи – це пухлина для нашої країни з самого початку незалежності. І якщо ми хочемо побудувати успішне суспільство, це явище повинно стати історією. Окремо хочеться згадати, як нашому президенту закидали, що він є маріонеткою даного олігарха. Я вважаю, що такі дії доводять зворотнє. Звісно, що суспільство бажає, щоб такі справи були не тільки розпочаті, але й дійшли до логічного фіналу. А за цим ми з вами будемо уважно спостерігати.
Арестович versus Фейгін. Від початку повномасштабного вторгнення одним із найпопулярніших відео на Ютубі були щоденні стріми тоді ще радника Офісу президента Олексія Арестовича та доволі одіозного російського політичного діяча та юриста Марка Фейгіна. Вони насправді збирали мільйонні перегляди та для багатьох були джерелом примарного контролю над тим, що відбувається, і доволі потужним заспокійливим. Саме на цих стрімах народилися легендарні два-три тижні. Так ось, більше ми цих ефірів, на жаль, або на щастя, не побачимо. За весь час спільної роботи вони провели триста двадцять чотири спільних ефіри. В них насправді було сказано багато такого, за що їх потім засуджували.
Наприклад, після удару росіян по Дніпру чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Арестович заявив, що Х двадцять два влучила в житловий будинок після того, як її траєкторію змінило українське П П О.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Не, ее Нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
На той момент в Україні не було систем, які були б здатні збивати Х двадцять два, але Кремль використав ці слова, щоб зняти з себе звинувачення.
Через суспільний резонанс тоді Арестович пішов з посади позаштатного радника Офісу президента. Проте активним блогером він залишився. Весь цей час він вів трансляції саме з Фейгіним, проте останнім часом почав випускати все більше відео в себе на каналі та працювати з іншими журналістами. Пізніше мережею почав ширитись пост нібито зі сторінки Арестовича у Фейсбук, хоча зараз там його немає, де він прямо звинувачує Фейгіна в тому, що він блокує його власний контент, певно через систему Content ай ді. Для людей, далеких від Ютубу, варто пояснити, що ця платформа працює на засадах авторського права, і на ній є алгоритм, який автоматично знаходить та блокує або знімає монетизацію зі схожого контенту. Якщо Фейгін скористався цим, то він дійсно міг блокувати відео з Арестовичем в кадрі. Проте в цій історії занадто багато білих плям. Зараз Арестович веде власні стріми на своєму каналі і має набагато більше переглядів, ніж мав колись з Фейгіним. Зі свого боку, Фейгін говорить, ніби Арестович погрожував заблокувати його канал, і він покаже всім листування з цими фактами. Проте він так цього і не показав.
Поэтому ля-ля про какие-то там страйки, шмайки, деньги. Не надо. Вот не надо этого.
Тож я думаю, все це було таким собі великим чорним піаром. Але, як ми знаємо, в піарі все підходить, окрім некролога. На мою думку, ця вся історія виглядає буквально як класична сварка між сучасними блогерами з молодшого покоління. Це загальновідома і доволі проста стратегія піару, мета якого викликати якомога більше реакцій на все, що відбувається. Як ви певно знаєте, Ютубу байдуже, чи ви поставили лайк чи дизлайк, написали гнівний коментар чи позитивний. Йому важливий сам факт реакції на контент. Тож ця стратегія ідеально працює в таких випадках.
Дивна позиція папи. Цього тижня не обійшлось без, скажімо так, відверто дивних заяв. Папа Римський Франциск другий на зустрічі з католицькою молоддю з Р Ф заявив, що їм в жодному разі не можна відмовлятися від спадщини Великої Росії.
Ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії, великої освіченої країни, великої культури та великої людяності.
Звісно, у Кремлі це негайно підхопили. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що вони працюють над тим, щоб вкласти в їх молодь цю спадщину. І добре, що Папа Римський звучить з ними в унісон.
Угу. Цінності. Зрозуміло, то в Бучі були російські цінності, чи в Маріуполі, а може вони були в Дніпрі? Бачили ми ці культурні цінності. Шкода, що сам папа так і не скористався запрошенням до Києва, щоб теж самому подивитися.
Доволі закономірно, за такі заяви Папу Римського почали засуджувати. Зі свого боку, Ватикан прибрав ці слова з офіційного звернення та почав розповідати, що взагалі папа мав на увазі не це. Він ніби як говорив про те, що Петро Перший та Екатерина Друга рухали Росію в Європу. Проте, як заявив голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський, те, що думав та не сказав Папа Римський, аж ніяк не виправдовує те, що саме він сказав. Українське М З С жорстко засудило такі заяви папи, адже будь-яке виправдання російського імперіалізму заохочує агресора воювати далі. Насправді це далеко не перший раз, коли Папа Римський не робить того, що від нього чекають. Так він довгий час не наважувався засудити російське вторгнення в Україну. Проте одразу після новин про передачу Україні західної зброї почав розповідати про ескалацію. Хоча заявив, що Україна має право захищатись, звісно, своєю власною зброєю, якої на той момент не було. Конспірологи пояснюють такі дії голови Ватикану чутками про те, що кремлівська верхівка зберігає свої гроші в банку Ватикану. Проте реальних підстав так вважати ми не маємо, ба більше, Ватикан спростовує ці чутки. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік католицька церква налічувала один мільярд триста мільйонів парафіян в усіх країнах світу, зокрема і в Україні. Тож через це такі тези папи, який для цих людей безумовно авторитет, виглядають небезпечно. Папа Римський в ідеалі повинен бути авторитетом лише в питаннях католицької доктрини та релігії. В усіх інших питаннях, зокрема і політиці, його думка не повинна важити більше за думку пересічних людей. Нам варто про це пам'ятати. Трагедія у Дніпрі. Цього тижня в Дніпрі сталася трагічна подія, яка не залишила нікого байдужим, але думки розділились. двадцять дев'ятого серпня в місті Дніпро патрульні зупинили елітний автомобіль «Ягуар» через порушення водієм правил дорожнього руху, що було зафіксовано камерою відеоспостереження. Після зупинки автомобіля між людьми в авто та поліціянтами виник конфлікт, який зафільмували діти, що перебували на задніх сидіннях в авто. Спочатку вони довго сварилися з поліціянтами,
Не треба со мною балакати отак от, таким тоном.
Та намагались сісти в машину та поїхати з місця події. Поліціянти намагались витягти з авто жінку та не дати їй поїхати. І коли їм це таки вдалося, на них напав чоловік. Зав'язалась бійка, в якій чоловік бився з патрульним, а жінка душила поліціянтку. Пізніше чоловік підбіг до поліціянтки та розбив її обличчя, а патрульний застосував табельну зброю, здійснивши три постріли в спину чоловікові. Той загинув на місці. Через цю подію думки громадянського суспільства розділились. Одні кажуть про те, що поліціянти не мали вбивати, незважаючи ні на що, а мали викликати другий патруль або стріляти хоча б в кінцівки, а не одразу в тіло.
Інші ж кажуть про те, що чоловік сам напав на них без якоїсь відомої причини. Він поводив себе неадекватно, і в цій ситуації поліціянти просто захищалися і мали на це право.
Наразі Д Б Р повідомляє про розслідування. Проти поліціянта, який здійснив постріли, відкрито кримінальне провадження за статтею про перевищення службових повноважень. Суд буде перевіряти всі факти та поки обрав поліціянту запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Проти жінки-водійки відкрито кримінальну справу по факту зазіхання на життя працівника правоохоронного органу. Проте справа тільки готується для передачі до суду. Раніше ходили чутки про алкоголь в крові у загиблого, проте наразі Д Б Р не підтверджує цю інформацію, але факт нападу на поліціянтів залишається залізобетонним. У частині шість статті сорок шість Закону України про національну поліцію йдеться про те, що поліціянти можуть застосовувати вогнепальну зброю без попередження в разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу із застосуванням бойової техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. Певно, такі підстави застосування зброї були, але про підстави має говорити суд. На мою думку, наразі, на жаль, в нашій країні через війну в людей накопичується емоційна напруга, яка може виливатись під час стресової ситуації у подібній трагедії. Це варто розуміти і на це варто зважати як громадянам, так і представникам правоохоронних органів. І робити все задля того, щоб гасити, а не ескалувати такі ситуації. Що ж, тиждень вийшов плідний. Було багато новин, які варто було обговорити. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику найважливіших подій за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.